Доброго дня всім! Вітаю всіх на нашому каналі. Довго не знімала ніякого відео, тому що не хватало на, на все часу. І люди приходять одні по розсаду, а другі у нас працюють, допомагають нам. І тому в цій суматохі не можна зняти відео. А ще якось і погода допомагає. Ці дощі, холода, і навіть немає настрою знімати нічого. Тому що все йде не так, як би хотілося. І продаж, і робота. Розсаду бояться купляти, бо холодно. Крім капусти, капусту ми вже допродуємо. А помідори і перець ще бояться. Ну, вже на тижні, вже з наступного тижня обіцяють тепло, то вже думаю, що вже будуть брати активніше. Ну, не дивлячись на таку погоду, ми продовжуємо, продовжуємо працювати. Ось я вийшла на поле. Тут ми на днях, ось нещодавно, буквально позавчора, посадили пізню капусту, та, що яка в нас була в касетах. Посадили розсаду посадочним апаратом. Тут у нас її чимало і було задіяно чимало людей. Ну, зранку з дев'яти годин і до майже чотирьох закінчили всю роботу. За цю роботу люди в нас заробили непогані кошти. Тому що знову дзвонили деякі і питали, коли будемо наступний раз садити щось. Ну, наступний раз ми будемо садити, мабуть, ось рядом перець. Після посадки пішов дощ, і капуста вся прийнялася, вся стоїть. Правда, коли садили, також поливали із відер, носили відрами воду і по кружиці поливали кожну, кожну рослинку. Пізня капуста у нас агресор. Поле поділено пополам, ось з одної сторони і з іншої. Посередині ось кинута труба і буде капельний полив. Ще потрібно ленти підсоєдинити. Капусточка гарно прийнялася, гарно вся стоїть.
Садили апаратом розсадопосадочним, як я говорила раніше, і під леску, щоб було рівненько. Ось по два рядочки. Ось таким шахматним порядком. Ну, посадили і хай росте. Ідемо далі. А чим будемо підкормлювати і чим будемо кропити, будемо про все розказувати і показувати. Розсада капустів у нас іде нормально. Ми вже допродуємо. Тут уже в теплиці ми майже все продали, залишилися одні бур'яни і трошечки там ранньої цвітної капусти. А рядом тут у нас з теплицею теж посіяна капуста. Ми її сіяли, як ви пам'ятаєте, пізніше. Були і сніги, і морози, і вона була накрита і, і агроволокном, і пленкою, то накриваємо, то розкриваємо. Ну, в результаті маємо ось такий результат. Капуста посходила рідко, але нічого страшного. Яка рідко зійшла, яка густіше зійшла, ми її допродуємо зараз. Тут у нас ось агресор допродується. Агресор ми продаємо по п'ятдесят гривень за десяток. Ну, десяток там може бути п'ятнадцять-вісімнадцять штучок. Люди беруть його гарно. Тут у нас є трошки савойської, трошки брюссельської, синя є в нас. Правда, рання і середня ми вже її продали. Немає. Далі в нас там цвіте клубніка. Сходить тут морквочка, сходить бурячок. І в'яжеться рання капуста. Капуста у нас називається Кевін. Капусточка в'яжеться і бур'ян росте. Ну, зараз мокро, дощі пішли. Ось буде тепліше, просохне земля, будемо сапати.
Хотілося більше щось показати і розказати, але знову ж таки нема часу, тому що знову під'їхали люди і вже чекають на розсаду. Тому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі, дякую за підписки. Всім гарного здоров'я, мирного неба і до зустрічі на нашому каналі.